Ми надаємо реабілітаційні послуги пацієнтам з наслідками мінно-вибухових травм і вогнепальних поранень. Також ми допомагаємо пацієнтам, що втратили кінцівки і потребують реабілітації перед протезуванням або вже навчаються використовувати протез в повсякденному житті. Реабілітація бійців починається з огляду лікаря і огляду фізичного терапевта. Для того, щоб досягти наших цілей, ми використовуємо різні методи фізичної терапії і апаратної фізіотерапії. Це можуть бути ХІЛТ, СІС. Ми використовуємо різні техніки мануальної терапії, такі як Маліган, Мейтланд, інструментальна мобілізація м'яких тканин для того, щоб відновити амплітуду руху в суглобі, для того, щоб збільшити силу, витривалість, покращити пропріоцепцію, ми можемо використовувати пі ен еф, Redcord, Давід. Для відновлення пошкоджених нервів ми використовуємо міостимуляцію, елементи нейродинаміки для того, щоб покращити рух і трофіку в пошкодженому нерві. Головною ціллю нашої роботи є максимально можливе відновлення поранених бійців, повернення їх до нормального життя і до виконання своїх військових обов'язків.